Як працівники ДТЕК усувають пошкодження високовольтної підземної лінії? Бомбосховище на вісімдесят дітей облаштували в Одеському ліцеї. Гравіює сувеніри з уламків російських ракет та літаків.
Ми перебуваємо посеред житлового масиву Котовського на вулиці Бочарова. Кілька днів тому тут не витримав навантаження високовольтний підземний кабель. Тож тепер співробітники ДТЕК намагаються полагодити його та повернути світло в квартири. Після роботи екскаватору спеціалісти самотужки лопатами розкопують пошкоджений кабель.
Ми знайшли місце пошкодження кабельної лінії, це стара муфта. Потрібно замінювати дану, е, даний кусок цього кабеля.
Працює на місці бригада кілька годин. Розповідає, через відключення такі пошкодження відбуваються регулярно.
Зараз йдуть велике навантаження. Е, ну, одночасно включають споживачі всі електроприбори, йде велика, велике навантаження на ті ж самі кабельні лінії. І в зв'язку з цим, що кабельні лінії не видержують цього навантаження і пошкоджуються. Складність таких робіт полягає в тому, що кабельну лінію потрібно спочатку розкопати, знайти, ну, знайти не повреждення, а пошкодження. І для цього потрібна лабораторія, яка займається пошуком.
Наразі мешканці сусідніх будинків отримали електроенергію. До цього її не було п'ять днів.
Это не первый раз, это самое горит он, но делают, бывает две-три заявки, но реагируют пять суток. В течение суток говорят, но в течение суток это все не делается. Люди не могут ни кушать приготовить, ни воду подогреть. У нас же все на электричестве. Электроплиты и все. Поэтому не подняться старикам там и с детьми. Ну, в общем, тяжело очень. Тяжело. Но реагируют очень плохо.
Зараз електроенергію подають стабільно кілька годин на день, каже місцевий мешканець Володимир.
Ну, было отсутствие света чуть немножко больше на то время, пока они там чинили, вот. Не было. А так потом, вот, когда починили, опять вроде как стабильно. Там выключают, и у нас нет воды, не поднимается наверх, на одиннадцатый этаж. Потом включают, там электроэнергию, у нас нормальный напор. Ну, набираем воду заранее.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. В Україні планують створити додаткові добровільні штурмові підрозділи Національної гвардії, Де Пе Ес У і Нацполіції. Комплектація також відбуватиметься і на території Одещини. Про це повідомили в ході брифінгу начальники центрів комплектування підрозділів на півдні. Доєднатися можна як за мобілізацію, так і за контрактом на три роки.
Ми е, почали працювати е, в дев'яти районних ЦНАПах Одеської області.
Значить, е, там знаходяться наші представники. Е, Заздалегідь це е, військовослужбовці е, по роботі з особовим складом, які знаходяться безпосередньо на території ЦНАПів. На основі існуючих бригад Національної гвардії України ми створюємо додаткові підрозділи. Е, Ці підрозділи будуть е, набиратися тільки з найбільш е, мотивованих громадян. Тобто ті громадяни, які самі добровольно прийдуть та заявлять про те, що вони готові боронити нашу державу, вони будуть записані до лав цих підрозділів.
Навчання будуть проходити е, біля двох місяців, і це буде різні напрямки. Якщо людина е, в нашому підрозділі є багато напрямків. Якщо людина це артилерист, він піде навчатися саме алтер- артилерії. Якщо він там буде займатися штурмовими діями, він піде також в бойові частини, які його обучать цьому. Е, Це злагодження і навчання буде проходити приблизно десь два-три місяці і за різними напрямками. Е, Заробітна плата, яку ви питаєте, так, е, рядовий співробітник нашого підрозділу буде отримувати двадцять п'ять-двадцять сім тисяч гривень, це, це саме заробітна плата, а також винагорода, винагорода президента, яка складає тридцять тисяч, він також її буде отримувати.
Втрати російських військ станом на третє лютого. Особовий склад – близько ста двадцяти дев'яти тисяч вісімсот сімдесят осіб. Танки – три тисячі двісті п'ятнадцять одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч триста вісімдесят вісім одиниць. дві тисячі двісті п'ятнадцять артилерійських систем, чотириста шістдесят реактивних систем залпового вогню, двісті двадцять два засоби протиповітряної оборони. двісті дев'яносто чотири літаки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят два безпілотних літальних апарати, двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч шістдесят вісім одиниць. Спеціальна техніка – двісті дві одиниці. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Коли в Одесі лунає повітряна тривога, учні Одеського ліцею спускаються в укриття та бомбосховище. Загалом тут може перебувати сто вісімдесят людей. У приміщенні нещодавно закінчили ремонт.
Вже ми сидимо ось тут е, три часа где-то і сидимо в укритті. За- Мама про, про мене забула, забула, не, х- забула, не знає, що тривога. Е, Коли ми ось це почули, е, тривогу, э, мы сразу срочно оделись, мы все просто бежали в бомбоубежище. И мы сидим э, с подружкой Ульяной, с- э, разговариваем там по телепузикам, там телепузики, это книжка, книжка такая, мы здесь прочитали.
Э, ну, мы сидим, занимаемся, смотрим книжки в картинках и играем в эти пазлы.
Щоб повноцінно продовжити заняття, в сховищі місця не вистачає, кажуть вчителі. Діти розвиваються та навчаються за допомогою ігор.
Коли звучить повітряна тривога, ми з діточками збираємо портфелика, забираємо речі і спускаємось сюди організовано в укриття. Е, В цей час е, ми приходимо з ноутбуком, з колонкою для того, щоб можна було розважити дітей. Бо для першого класу доволі важко цілу годину, наприклад, висидіти. Окрім цього, у нас є, звісно, ще Лего та різні цікаві ігри, які для них цікаві.
What number is it? Tell it. That's it. That's yours.
Ми займаємося в укритті, розмовляємо, е, граємо там, е, читаємо кни- книжки. Граємо в лото. На початку чуть-чуть я боявся, але потім е, ні, перестав. Ми вже привикли.
Дітей заохочуємо на уроках м, всіми наочними способами, рухаємося, е, танцюємо, співаємо, граємо в ігри. Е, Та перш за все, як ми вчителі англійської мови, ми з ними е, розмовляємо. Розмовляємо англійською та намагаємося зробити все для того, щоб вони не боялися спілкуватися.
Це бомбосховище було побудоване ще коли будувалася школа в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, але воно останнім часом було занедбано, тут були майстерні, роздягальні і так далі. Буквально от два тижні назад все було закінчено. Тут повністю капітальний зроблений ремонт, проведено опалення, проведена витяжка, проведено освітлення. Освітлення ми маємо трьох варіантів, таке саме звичайне, запасне і ще резервне від акумуляторів на всякий випадок.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ось так майстер Сергій Чебась наносить гравіювання на сувеніри, які виготовили з уламків російських літаків та ракет.
Ми підставляємо гільзу, так, під лазер. Е, у нас є макет тексту. Наноситься сам текст. За день можна зробити там, ну, типу, десять наборів, там двадцять, без, типу, без проблем. Якщо є світло. Жетони е, легше виготовляти, вони прямі. То, м, то есть на гільзі тут скругляється і важко робити гравіровку. А жетон прямий, то жетон підставив, нажав, підставив. Ну, якщо і мені, звісно, жетони, то довше. От уламок є з бомбардировщика Су тридцять, який над Очаковом збили п'ятого весною. Взяли в полон пілота, є відео, факти, все є у нас. І з нього наробили багато брелоків, які пішли на благодійність. З одного такого кусочка Зробили близько тридцяти штук, і кожен допоміг. Ми там виміняли один уламок з підписом, що то Су тридцять збитий, на чотири рації для рембригади на Херсон. Потім на ліжка, на матраси, на буржуйки. Тобто, ну, от один кусок допомагає, і все це безкоштовно робимо і направляємо.
Виготовляють жетони, брелоки та ножі в Миколаєві. На гравіювання відправляють до Одеси.
З Миколаєва переїхали за те, що в наш офіс попало, та й от, от наш сувенір. То уламок тої ракети, що попав до нас, то ми тут знімаємо. І от я й допомагаю Миколаєву. Спочатку для Миколаєва, на Херсонський напрямок то все йшло, допомога. Ну, а зараз вже пішла по всій країні така робота. Почали з весни, розпочали після того, як військові запропонували зробити, ну, типа, наш сувенір на за захоплення там літака, гелікоптера, якогось там танку, типа, що це підписати. І то з весни пішло, ну, виготовили вже, ну, близько ста штук. Ну, ми зараз тільки-тільки розпочинаємо.
Придбати такі сувеніри можна, задонативши на сайті.
На сайті, от донатор, донатор крапка орг крапка ю а, є сайт, і тут вся продукція. І ви, наприклад, можете допомогти вам за то жетон, або брелок, або що ви хочете, або ніж. І, наприклад, можна допомогти для тварин в приют, для, е, там, для переселенців, тобто не обов'язково для військових. У нас от, задача допомогти більш цивільному населенню, чим, ну, військових і так забезпечують. Так повинно бути. Тобто ми більш для, така гуманітарна місія, більш для населення.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Так військовий з Одеси Євген зробив пропозицію своїй коханій Тетяні у кінотеатрі.
Неожиданно очень. Я вообще не подозревала.
Очень давно хотел. Я вообще военный, и не было никак времени попасть домой, пока я не получил, ну, не получил ранение. Э, не смог выбрать м, лучшего момента, ну, как бы зд- здоровым это сделать, с двумя руками, <laughs> взять ее на руки после предложения вынести из зала.
Не знаю, <laughs> что можно добавить. Я, я ее очень сильно люблю. Хочу детей. <laughs> Хочу, ну, до конца жизни прожить с ней вместе.
Готувався до цього близько тижня.
Мы давали запрос на Киев, что дали разрешение на эту картинку. Картинку в этом качестве нужно было собрать. То есть было решение, как- какие слова вот на, выставить на этой картинке. И много было фотографий, как- какую, какую подобрать именно на эту картинку. Чтоб ей понравилось, и чтоб она была улыбалась и радовала своей улыбкой меня.
Вообще я не ждала, я даже не ожидала. Я думала, мы просто поехали на фильм. <laughs> Восемь лет мы вместе. Ну, начали встречаться, не знаю, <laughs> мне было тринадцать, Жене шестнадцать. Он меня увидел, написал мне. <laughs> Я ему все не отвечала, а потом как-то вышли погулять, и все, <laughs> начали встречаться.
Я була дуже щаслива, що зробили пропозицію Танюшці, бо це завжди так приємно, коли приємно, коли бачиш, що складається нова сім'я, бо це нові відносини, нова сім'я, нові дітки будуть, нові, ну все нове. Не, не зважаючи на ситуацію в країні, в нас е, щось нове та добре. Це в мене дуже, ну, я радію від того.
Найближчим часом наречені планують одружитися, коли Євген реабілітується після поранення. Олександра Пономаренко, Суспільне новини, Одеса.